Один маленький крок. Степанко зі своїм другом Петриком повернулися додому з магазину. Хлопчик поклав сумку з хлібом і молоком на стіл. «Мамо, ось здача!» – гукнув весело. Мама подякувала за покупки, але, полічивши гроші, насторожилась. «Тут бракує однієї гривні», – здивовано сказала вона і подивилась уважно на сина. Степанко знітився. Напевно, продавець помилився, пробурмотів він і тут же поспіхом сказав. «Я піду на вулицю бавитися з Петриком». Через якийсь час на кухню прибіг Андрійко, молодший братик Степанка. «Мамо, я теж хочу морозива», – став просити Андрійко. «Степанко і Петрик з'їли по одному, і я теж хочу». «Звідки ти про це знаєш?» – запитала мама. «Я бачив, як вони викинули обгортку з морозива. Я також хочу», – пхинькав маленький Андрійко. Мама покликала Степанка додому і запитала його про морозиво. Його купив Петрик, виправдовувався Степанко. Він... Раптом на порозі з'явився Петрик. Я вже мушу йти додому. Дякую за морозиво, Степанку. У кухні запанувала тиша. Нарешті мама промовила серйозно. Мені шкода, але ти, Степанку, покараний. Ти будеш два тижні сидіти вдома без прогулянок. Не лише тому, що ти витратив гроші без дозволу, а й через те, що двічі обдурив мене. Одна маленька помилка, і всі ставляться до тебе як до злочинця, бурмотів собі під ніс Степанко, плентаючись до своєї кімнати. Батько саме йшов коридором і почув, як Степанко сам собі скаржиться на долю. «Підійди до мене, синку», – сказав батько, довідавшись, що трапилося. «Ходімо, я хочу тобі щось показати». Батько й син мовчки йшли подвір'ям до незавершеної будови. Вони зупинились перед величезною металевою конструкцією, навколо якої кипіла робота. «Чи бачиш он того робітника на горі?» – запитав батько. «Що трапилося б, якби він не був обережним? Якби вважав, що не має значення, як він ходить? Що було б, якби він зробив лише один маленький, але необережний крок, як ти думаєш?» «Ну, міг би впасти і вбитися», – похнюплено відповів Степанко. «Так, цей чоловік мусить бути дуже обережним», – погодився батько. Так само Біблія вчить християн бути обережними у цьому світі. Один неправильний крок може мати дуже серйозні наслідки, адже один гріх, як правило, тягне за собою й інший. Дивися, куди ступаєш, хлопче. Тобі не можна впасти.
Що ти думаєш, дорогий друже? Чи намагаєшся виправдати погані вчинки, говорячи «та це ж невеликий гріх», або «це лише маленький обман», або «та це лише одна гривня». У житті з Богом кожен крок є надзвичайно важливим. А тому будь обережним, коли йдеш. Отож, уважайте, що поводитися обережно ніяк не мудрі. До Єфесян п'ять п'ятнадцять.